Кущ. Знайдіть, будь ласка, калину, з'єднайте.
Бузок.
А є ось ще калина.
Остався бузок.
Так, калина.
Остався бузок і липа.
Так, залишений бузок. Ану, прочитаємо, яке слово після калини.
Бузина.
Бузина.
Бузина. Це теж кущ.
Ось.
Зверху, так, він зверху. Бачите, які в нього ягідки?
Липа.
З'єднуємо, з'єднуємо.
Я все.
Бузина, з'єднали. І останнє слово.
Липа. Липа.
Не викрикуйте, будь ласка. Липа.
А, я знаю, де липа. Ось тут.
З'єднуємо. Молодці. Увага, питання. Знайдіть, будь ласка, із назв усіх цих дерев тільки ті, в яких є буква Б. Прочитайте їх.
Бузина.
Не кричи, Ілюша.
Бузина.
Кажи, я знайшов.
Ні. Я знайшов бузина.
Читай. Бузина. Хто ще знайшов?
Я знайшов.
Тимофій, що знайшов?
Бук.
Бук. І хто ще знайшов?
Я знайшов
Бузина.
Це ми знайшли ще.
Б.
Калина де?
І що ти, Сашуня, знайшла?
Береза.
Знайшла слово береза. У цих всіх словах є буква Б.
Б.
Те, що нам і треба було сьогодні.
Була. Бузина я теж знайшов.
Побачення.